Всім привіт! Сьогодні готую шоколадну паску з шоколадними краплями. Для цього мені потрібно спочатку збиваю, у мене тут 2 яйця і цукор, додала ванільний цукор. Збиваю до об'єднання і посвітління маси. Моя опара. Ось так вона виглядає. Яйця мої збилися, побіліли. Тепер додаю сюди опару. У мене тут борошно змішано з какао. Борошно для пасочок використовую отаке Зернарі Селект, борошно відбірне. Значить, тут вміст білку 13,46. Дуже гарне, дуже біле, подобається. Паски на ньому виходять гливкі, смачні, довго не черствіють. І тепер буду додавати в чашу по черзі борошно і масло. Масло у мене 82%. Зміню насадку. Тісто рідке, воно липне до рук. Вимісила його і зараз залишаю підходити на 2 години. Тісто моє підійшло, збільшилося. Зараз буду його обминати. Так, тепер я беру тісто. У мене тут термостабільні шоколадні краплі, трошки олії. І буду вводити, додавати в тісто шоколадні краплі.
Вага тіста в мене кілограм 35 грам. Я буду розкладати у форми. На три форми в мене вийде по 350 грам. Розділила я тісто на три форми. Форми у мене діаметр 11 см, висота 8 см. Тепер залишаю підходити. Підходити будуть в духовці. Духовка без температури, просто включена, ну, приблизно десь 2 години. Пасочки мої підійшли. Одну прийшлось трошки доростити, бо при випіканні полізе вгору. Друзі, це дуже смачно. Просто. Неймовірно.